Дбали про те, щоб усім було тепло взимку. У ліцеї номер тридцять дев'ять зібрали одяг, посуд та інші необхідні речі для внутрішньо переміщених осіб, які особливо гостро відчувають потребу в підтримці з настанням холодів. Організатори, натхнені запитом благодійного фонду «Карітас Кам'янське», об'єднали зусилля учнів, педагогів та батьків і прийняли участь в благодійній акції «Тепло домашнього затишку».
З початку вересня було запущено у нас декілька вже акцій, які направлені на допомогу З С У і які направлені на підтримку людей, які, на жаль, вимушено зараз мешкають в нашому місті. Ми почали з того, що збирали е, канцтовари е, для дітей е, внутрішньо переселених осіб. І коли ми були е, у міжнародній організації «Карітас», наші учні в особі президента нашого ліцею і представників нашого гуртку «Джура» поспілкувалися з працівниками цього фонду і запитали, що є актуальним на сьогодні для збору. І таким чином ми дізналися, що є велика потреба в теплому одязі і у посуді.
Пані Наталія ділиться, ідея допомагати людям, які опинились у скруті, стала важливою частиною виховного процесу. Учні ліцею підтримали багато ініціатив щодо волонтерської роботи, а тепер і самі активно співпрацюють з благодійним фондом.
Так, багато хто каже, що діти нічого не можуть, але ми хочемо доказати, що ми українці та ми зможемо все. У нашій школі проходили такі акції, як «Діти дітям».
В нас ще є неоголошуємі акції, які ми проводимо у нашій школі. Це, наприклад, збір воску, збір жестяних банок, ми робимо свічки.
У акції «За нас ніхто планету не врятує» ми збирали кришки з пластикових пляшок. Збирали ми кришки і вдень, і вночі, бо ми розуміли, що вони потрібні нашим воїнам. Ми розуміли, що ми можемо цими кришками допомогти екології нашої країни.
З класу потрібно з кожного класу по п'ять кілограмів, а в нас є лідер, шостий В клас зібрали не п'ять, не десять і не п'ятнадцять, а двадцять вісім кілограмів. Всього з нашої школи було дев'яносто, ну трохи більше, ніж дев'яносто кілограмів.
Першим етапом допомоги була акція «Тепла турбота». Родини ліцею дбайливо зібрали теплі речі, верхній одяг та передали їх до кризового центру благодійного фонду «Карітас».
Зараз у нас дуже важкі часи, деякі люди втратили домівки, будинки, тому теплі речі – це зараз необхідність.
В нашому ліцеї пройшла акція «Тепло домашнього затишку» за запитом благодійного фонду «Карітас». Наші всі учні долучилися до нього, пройшов збір посуду. Також ми збирали столові прибори. Це дуже важливо для людей в нинішній час під час війни.
Це було справжнє командне зусилля. Долучились школярі різного віку. Усі разом приносили речі і посуд. Старші допомагали сортувати та пакувати.
Ми зрозуміли, що е, людям ем, повинна допомога, і ми всі разом згуртувались і почали збирати е, посуд та речі.
Отець Ігор Пагуліч, директор благодійного фонду «Карітас Кам'янське», зазначив, що такі акції мають не лише матеріальну, а й духовну цінність.
Справді ми дуже щиро вдячні за таку співпрацю, допомогу, бо багато людей, які приїжджають до міста з окупованих територій, так, вони не мають часто елементарних засобів. Тим більше важливо, що діти виховуються не лише інтелектуально, вони навчаються у школі, але вони виховуються і внутрішньо, сердечно співчувати до інших людей, допомогти.
З нагоди Дня волонтера благодійний фонд вручив подяку педагогічному та учнівському колективу ліцею тридцять дев'ять за їхні відкриті серця та милосердя. Коли береш, наповнюєш руку, коли даєш, наповнюєш серце, зазначив отець Ігор.
Ми дякуємо вам, ми приймаємо цю подяку, але хочемо сказати, що ми ну, робимо це від чистого серця. І колись в минулому я приїхала з Маріуполя теж, і тому, коли моїм родичам потрібна була допомога, я звернулася до вас, і ви допомогли їм. Ви теж їх підтримали, знаєте, тому, звичайно, приходиться, ну, ми готові допомагати. І мені здається, що саме співпраця з Карітас надає можливість нашим дітям розуміти, що таке добро.
За підрахунками кризового центру благодійного фонду «Карітас Кам'янське», більше дев'яноста тисяч внутрішньо переміщених осіб в той чи інший час перебували в Кам'янському. З них близько тридцяти тисяч обрали наше місто своїм місцем перебування під час війни. Майже кожен з таких людей особливо потребує підтримки – моральної і матеріальної.
Наша співпраця почалася ще на початку війни, коли почали люди прибувати, і школа сказала, що чим ми можемо вам допомогти. І вони вже не перший рік нам допомагають. Привозять канцелярію для дітей. У них нещодавно була акція «Діти дітям». Це дуже важливо, коли дитина турбується не тільки про себе, про свій добробут, але ще й передає для іншої дитини теж ту ж саму канцелярію, олівці, фломастери.
п'ятого грудня світ відзначає Міжнародний день волонтерів, і представники фонду ще раз наголосили, що в Україні, особливо в умовах війни, роль волонтерів стала надзвичайно важливою. Завдяки спільним зусиллям учнів, вчителів та батьків акція «Тепло домашнього затишку» стала прикладом того, як навіть у складних умовах можна робити великі справи.
При нагоді також вітаю із прийдешнім днем волонтера. Волонтер – людина, яка покликана мати відкрите серце, щоб допомогти, щоб відізватися на страждання, на біду інших людей.